Знаходження найменшого спільного кратного. Розглянемо числа 18 і 45. Для того, щоб знайти НСК цих чисел, ми розкладаємо їх на прості множники. 18 на 2 – 9, 9 ділиться на 3, в результаті 3, само на себе 1. 45. 45 можна поділити на просте число 5. В результаті отримаємо 9. 9 ми бачимо вже на попередньому є підказка. Записуємо найменше спільне кратне двох чисел 18 і 45. Для того, щоб просто знайти НСК двох чисел, ми всі множники першого числа записуємо. А далі дописуємо ті множники з другого числа, які ще не записані. Ми бачимо, що є п'ятірка, у нас немає її, тому ми сюди дописуємо. Далі бачимо 3, але воно вже записано, ми трійку не пишемо. Бачимо знов 3, переходимо до неї, до НСК, і теж бачимо, що тут є вона, тому не пишемо. Залишається перемножити ці числа. 6, 6 на 3 – 18, 18 множимо на 5 буде 90. Найменше спільне кратне 18 і 45 – це число 90, тобто це число ділиться одночасно і на 18, і на 45.